Давайте знов-таки відкинемо антиамериканську риторику і згадаємо, наприклад, те саме міжнародне розслідування щодо збиття в небі над Україною Боїнга малазійського. Скільки тривало розслідування? І результати практичні є? Так. Заочно оголосили підозру, звинувачення Гіркіну, правильно? Хмурому і ще деяким персонажам, хто сів реально на лаву підсудних. Росія видала, напевно, цих персонажів. Ні. От вам відповідь. Щодо ефективності європейських партнерів в розслідуванні, а це, погодьтеся, досить гучний військовий злочин Російської Федерації. Нагадаю, 14 рік. Шановні колеги, про що ми говоримо? 11 років. Європейське правосуддя показало повну свою беззубість. Тому досить обережно давайте все ж таки з антиамериканською риторикою.